Додаток відповідає на питання непрямих відмінків, тобто на питання всіх відмінків, окрім називного та кличного, і підкреслюється пунктиром. Означення відповідає на питання який, яка, яке, які, яких, чий, чия, чиє, чиї, чиїх. Наприклад, веселий – відповідальна і підкреслюється хвилястою лінією. Обставина відповідає на питання як, де, коли, звідки, відколи, як довго, чому, з якої причини і навіщо. Наприклад, сумно, вдома, зранку, і підкреслюється пунктиром з крапочкою. Я люблю чорний чай. Слово «чай» буде додатком, тому що відповідає на питання непрямого відмінка кого, що, знахідного. Чай який? Чорний. Чорний буде означенням, тому що відповідає на питання який. Якщо до цього речення ми додамо слово зранку, то воно стане обставиною, тому що відповідає на питання коли. Олена полюбляє гуляти з друзями. Тут словосполучення з друзями буде додатком, тому що відповідає на питання непрямого відмінка з ким, чим. Полюбляє гуляти – це складений дієслівний присудок. Якщо ми до цього речення додамо на канікулах, то це словосполучення стане обставиною, тому що воно відповідає на питання коли. Із друзями якими? Сусідськими, сусідськими стане означенням, тому що відповідає на питання якими. А тепер давай подумаємо разом. Восени опадає жовте листя. Знайди тут головні та другорядні члени речення. Хто що? Листя. Листя що робить? Опадає. Листя яке? Жовте. І це буде означення. Листя опадає коли? Восени. А отже, це буде обставина. Бажаю тобі успіху в опануванні української мови.